Досвід роботи викладача фізичного виховання технологічного коледжу Дніпропетровського державного аграрного університету Смірнової Світлани Юріївни. Тема досвіду: розвиток основних фізичних якостей засобом методу колового тренування, зміцнення та збереження здоров'я студентів, підвищення рівня їх рухливої підготовленості є найактуальнішими з головних завдань, які гостро стоять перед українським суспільством. Викладач фізичної культури — це насамперед учитель здоров'я. Навчити студентів самостійно займатися фізичними вправами — одне з головних його завдань. Колове тренування є одним із організаційних методів застосування фізичних вправ, спрямованих на комплексний розвиток фізичних якостей. Педагогічні спостереження під час проведення заняття з фізичної культури на основі колового тренування показали перш за все активізацію інтересу до цих занять. По-друге, більш швидке оволодіння руховими навичками. Наявність негативних тенденцій погіршення стану здоров'я студентів вимагає пошуку нових шляхів підвищення рівня рухливої активності з метою зміцнення та збереження здоров'я, підвищення працездатності, зниження стомленості, підвищення стійкості організму до несприятливих умов навколишнього середовища та підтримання на високому рівні фізичних і психологічних можливостей за допомогою занять фізичною культурою. Завдання, які виконують при коловому тренуванні, основані на вправах з різних розділів програми, з розділу гімнастики, легкої атлетики, спортивних ігор. Ці вправи повинні бути нескладними, що дасть змогу повторювати їх багаторазово в різноманітних комплексах. Вправи для комплексів колового тренування добираються з обов'язковим дотриманням принципу послідовності впливу на всі основні м'язові групи та системи організму – дихальну, серцево-судинну та інші. Це дає можливість ефективно та вибірково впливати на розвиток фізичних якостей, сили, швидкості, спритності та гнучкості.
Раз, два, три, поворот.
Одна з особливостей колового тренування – вдале поєднання досить чіткого нормування фізичного навантаження з його індивідуалізацією. Внаслідок цього в студентів з різною підготовленістю підтримується інтерес до занять, ведеться постійний облік фізичного навантаження та систематична оцінка виконання заданих вправ. Залежно від кількості вправ у комплексі студентів поділяють на групи з 6 по 8. Дуже важливо вдале використання площі спортивного залу. На місцях занять, станціях, необхідна така кількість спортивного інвентарю, яка б дала змогу одночасно всім студентам виконувати вправи, не заважаючи один одному.
Метод колового тренування забезпечує високу моторну цільність заняття і емоційний стан студентів, дає змогу виконати великий обсяг вправ, одержати значне навантаження і підвищити рівень їх фізичної підготовленості. Застосування колового тренування вимагає від кожного студента діяти узгоджено з усією групою, примушує їх бути уважними та дисциплінованими. Під час занять із застосуванням методу колового тренування формуються навички самостійного виконання вправ та вміння здійснювати самоконтроль за рухами і фізичним навантаженням. При проведенні заняття викладач контролює навантаження візуальним засобом: частота дихання, колір обличчя, потовиділення. Але кращим показником є частота пульсу, яку бажано вимірювати у всіх частинах заняття та згідно з цим коригувати навантаження. Для підвищення емоційного стану студентів доцільно завершувати заняття рухливими іграми. В ігровій діяльності об'єктивно поєднуються два дуже важливих фактори. По-перше, студенти включаються в практичну діяльність. По-друге, отримують моральне і естетичне задоволення від цієї діяльності. Все це в кінцевому підсумку сприяє вихованню особистості в цілому.